Добрий ранок, діти! Посміхніться скоріше, і цілий день вам буде веселіше. Сьогодні я вас запрошую на зустріч з рідним словом материнським, з нашою українською піснею. Я хочу вам показати багатство, красу та мелодійність української мови, мови, якою ми розмовляємо, без якої не мислимо свого існування.
Хай це, можливо, і не найсуттєвіше. Але ти, дитино, покликана захищати своїми долоньками крихітну свічечку букви «Й», а також, витягнувшись на пальчиках, оберігати місячний серпик букви «Є», що зрізаний з неба разом із ниточкою. Бо кажуть, дитино, що мова наша солов'їна. Гарно кажуть. Але затям собі, що колись можуть настати і такі часи, коли нашої мови не буде пам'ятати навіть найменший соловейко. Тому не можна покладатися тільки на солов'їв, дитино.
Кожен народ має свою мову. Наша мова українська. Усім відомо, що новонароджена дитина сприймає навколишній світ через голос рідної мами, її мову, її пісню. Ми зростаємо ж з колисковою.
Ой, люлюлі, люлі, налетіли вулі, налетіли вулі, та й сіли на люлі, стали думать, гадать, чим дитятко годувать, чи бублечком, чи метком, а чи солодким молочком.
Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Мова наша, діти, багата, барвиста, розкішна, співуча, мелодійна, солов'їна. Її джерело не міліє, а наповнює наш талановитий народ невмирущими віршами, піснями, легендами. Послухайте казку про українську мову.
Давним-давно жила-була українська мова. Вона дуже любила співати і танцювати, повчати казками, які були дуже цікавими. Та ось одного разу до королівства прийшла зла чаклунка. Задумала вона загубити українську мову. Підійшла лиходійка до неї і попросила розповісти казку. Не відмовила українська мова незнайомці, розповіла їй про веселі звуки та веселі нотки. Ти дуже розумна, але не треба повчати старших, промовила незадоволено лиходійка. За твою неповагу я покараю тебе. І зла чаклунка стукнула палицею по землі три рази. Опинилась мова у незнайомому королівстві, розгубилася, засумувала. Та недовго вона була самотньою. Мешканці королівства запросили незнайомку до себе, обігріли, втішили, а дізнавшись її нелегку долю, запропонували жити у них. Незабаром не залишилося у цьому королівстві нікого байдужого до української мови. Її поважали і любили за добру пораду, за талант і уміння розповідати цікаві казки, що вчать розуму. А ще за уміння співати чудові пісні, які лікують душі.
Великий син українського народу Тарас Григорович Шевченко всією душею любив Україну, її мову. Ми розмовляємо з вами мовою Шевченка. Знаємо безліч його віршів. З-поміж них багато покладено на музику.
Якби мені черевики, то пішла б я на музики. Горенько моє, горенько моє, черевиків немає, а музика грає, грає, жалю завдає, жалю завдає. Ой, піду я поза поле, пошукаю свою долю, доленько моя, доленько моя.
Діти, то яка рідна мова українців? Так, правильно, українська мова. А яка ж вона, наша мова? Добрати слова ознаки до нашої рідної мови вам допоможуть малюнки. Роздивляйтеся їх та складайте речення. Українська мова яка? Так, сонячна.
Українська мова яка? Калинова. Українська мова яка? Веселкова. Українська мова казкова. А далі, діти, складайте речення самостійно. Я гадаю, малята, що ви всі зрозуміли, що найбільше багатство народу – це його мова. Ми повинні любити і берегти свою землю, свій народ і рідну мову.